З 6 на 7 липня ми святкуємо свято Купайло, або, якщо його називають, свято Ярило. І сподіваюся, що цим відео я вас надихну на його святкування.
Багато маю що сказати за Івана Купала, за те, як церква і Радянський Союз поплюжили, але сьогодні не про те. Сьогодні я трошки розповім про саме свято, про цікаві традиції і розкажу, як можна вам відсвяткувати Купала у себе просто вдома, навіть якщо немає можливості вийти кудись на природу.
А святкувати треба обов'язково, бо так ми посилюємо наш зв'язок з природою, з нашими пращурами, які робили ці обряди сотні років тому. А ще через зв'язок з природою ми познаємо себе, і це, напевно, найголовніше.
Собі за місію взяла розповісти простим язиком, як наші предки вшановували природу, які вони мали ставлення, бо якщо б ми хоча б трошки перейняли це мислення, це б дуже допомогло нашій екології, допомогло би нам віднайти оцей баланс з природою, який ми давно вже втратили, на жаль. Але саме на українських землях є такий великий містичний, духовний потенціал, енергетичний. А саме у наших людей українських є така от здатність відчувати ту природу якимось тонкому рівні. Я тим дуже пишаюся і я хочу цим ділитися з усіма, хто може бути зацікавлений.
Тож давайте зануримось у купальські традиції, але не в стандартні, які всі знають, а в щось цікаве.
Взагалі всі язичницькі свята були присвячені якимось феноменам природи. Конкретно Івану Купала було присвячено дню сонцестояння і богові сонця Ярилу.
Тут важливо зазначити, що Ярило був богом саме весняного сонця. І вже в день сонцестояння, в день Купала, цей молодий юнак Ярило передавав владу Дажбогові, який був якраз вже богом сонця зрілого, сонцепіку, і вже до кінця літа мав свою силу.
На духовному рівні Івана Купала – це про поєднання протилежностей вогню і води, чоловічого і жіночого початку.
Саме тому існує така полярність обрядів, де з одного боку треба обов'язково скупатися в воді, щоб позбавитись гріхів, а з іншого боку розпалювали багаття, де спалювали все непотрібне, старе, і також цим самим очищували душу і готувались до майбутнього року.
Кожен, напевно, чув про віночки, які дівчата плели і запускали на воду, щоб ворожити на своїх хлопців. То ворожіння – це також величезна частина Івана Купала. Це дуже містичне свято, яке могло багато чого відкрити і показати, що стосується майбутнього.
Та не тільки побачити можна було майбутнє, а й повпливати на нього в ніч Купала. Якщо ти знайдеш квіт папороті, то, казали, зможеш розуміти птахів та рослин І будеш завжди багатий і щасливий. Тож папоротю, а також ще вербою і іншою зеленню було прийнято прикрашати свої оселі. І, до речі, це така проста традиція, яку кожен може робити вдома.
Як можна відсвяткувати, вшанувати природу, духів цього свята і наших пращурів? Звичайно, в ідеалі зібратися зі своїми подружками, повдягати дуже вільні, довгі сукні, такі, щоб вас ніде не обтягували, щоб вам ніде не пережимало, щоб вам було вільно в них. І піти десь до річки погуляти, зробити пікнік. Це ідеальний варіант. Зараз дам варіанти взагалі для всіх, у кого навіть такої можливості нема. Як я вже казала, це про поєднання протилежностей. І вам, щоб вшанувати, можна також поєднати навіть в своїй квартирі ці протилежності. Способів дуже багато. Можна набрати собі ванну, прийняти її і позапалювати навколо свічки. Можна так само запалити свічку, поставити мисочку з чистою водою, а в ту мисочку запустити кілька бутонів квіток. Можна позбирати квіти, якщо є можливість. Якщо ні, можна купити у бабусь, особливо там в переходах якихось, у кого є своя земля, тобто брати з рук. Ще одна з крутих речей, яку можна зробити, це зранку прокинутися раненько, піти на вулицю і постояти босоніж на землі. Оця роса, вона вважалася дуже цілющою, і якщо ти на ній постоїш, то не будеш хворіти цілий рік. Я гарантувати це, звичайно, не можу, але як сам обряд, це дуже гарний ритуал, особливо якщо ви знаходитесь в Україні, постояти на українській землі, яка зараз дуже страждає, дуже багато випробувань проходить, просто постояти, якби, да, законектитись і подякувати цій землі за все, через що вона проходить. Це дуже сильний обряд, я вас заохочу, якщо у вас є така можливість це зробити. І всі ці обряди, ритуали, вони працюють завдяки тому, що ви фокусуєте на них свою увагу. Тобто фокусуйте свою увагу на природних речах. Навіть якщо ви живете в місті, завжди є якийсь парк, куди можна піти, де можна зірвати пару травинок, поставити собі їх кудись тако в стаканчик і все. Тобто це про ваш зв'язок з природою, це про ваш зв'язок з вашою землею, ваш зв'язок з самими собою. Можна зробити собі вечір ворожіння. Є стільки прикольних ритуалів, і як зі свічками ворожити, і з дзеркалами, і з вінками. Так, можете подивитись, яка традиція прям супер купальська. І навіть з картами Таро, це адаптація якихось сучасних трендів, але дуже важливо розуміти, що свята, вони лише житимуть, якщо ми їх будемо адаптувати. Тобто, якщо ви будете Лише йти по традиціям, традиціям, то це свято, воно загнеться, бо традиції, вони також стають якимись застарілими. Тобто не бійтесь привносити щось сучасне, не бійтесь привносити щось нове. Тільки так і продовжуватимуть ці свята існувати в нашій пам'яті, в наших традиціях і наших дітей і так далі. Тому таро дуже класно робити 6 числа. А якщо хочете записатись до мене на розклад, я вам з радістю його зроблю. Записатися можна до мене через Інстаграм. Подивіться якісь традиційні блюда, може, якщо хочете, та й навіть звичайні блюда, якщо є з землі якісь овочі, фрукти. Просто приготуйте і, знову ж таки, думками. Головне, що ви думаєте, а з яким наміром ви це все робите. Тобто подякувати землі за те, що ви маєте, це вже може бути достатньо для того, щоб шанувати це свято і якось трошки приємніше зробити собі на душі завдяки цьому. Дякую вам, що подивились це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Я дуже заохочу вас залишати мені коментарі, писати про ваші традиції, про те, що, можливо, ви плануєте робити. Мені дуже важливо чути зворотній зв'язок і хочу, щоб ви просували це відео, поширювали зі своїми подружками, піднімати україномовний контент, тому що взагалі я вирішила зробити це відео тому, що я хотіла дізнатись багато більше про Івана Купала, про те, що можна таке цікаве поробити, і не знайшла нічого такого. От і вирішила щось зняти сама для вас. Сподіваюсь, було корисно. Буду вам дуже вдячна за підтримку. Па-па!